Коли ми допомагаємо дитині розкрити її талант, ми допомагаємо Україні зростити людину. Навчальний рік у комунальному закладі «Школа мистецтв імені Михайла Мафтуляка» був насичений подіями, здобутками та творчими відкриттями. Сольні концерти, персональні виставки, творчі проекти, педагогічні майстер-класи та концерти. Учні та педагоги мистецької школи ще раз підтвердили, що українське позашкілля – це не просто освіта, а справжній простір для розвитку талантів, формування цінностей та виховання незламності. Позашкільну освіту в громаді здобувають 692 учні. З дітьми творчо працюють 40 викладачів. Кількість навчальних відділень школи 3 – музичне відділення, художнє та позашкільне. На початку 24-25 навчального року колектив художнього відділу розпочав роботу у новому, гарному приміщенні. Також цього літа викладачі образотворчого мистецтва облаштували арт-простір для занять на свіжому повітрі на честь народного художника, нашого жителя Олесі Семерні. При позашкільному відділі школи мистецтв відкрито центр навчання та розвитку швейної справи від першого стібка до виробу, де швейної справи навчались діти та дорослі з числа внутрішньопереміщених осіб. У 24-25 навчальному році 38 учнів опанували початкову освіту, 24 учні успішно закінчили навчання та отримали свідоцтво про позашкільну освіту. Впродовж року учні здобули 78 призових місць на обласних, всеукраїнських конкурсах у галузях музичного, образотворчого, декоративно-прикладного мистецтва. Також маємо здобутки із туристсько-спортивного напрямку. Педагогічним колективом школи проведено 28 заходів, музичним відділом 12, художнім 3, позашкільним 13. Художній відділ неодноразово презентував виставки картин «Кольори незламності», в яких учні через мистецтво відобразили сучасні події в Україні. Окремі картини презентовані іноземним партнерам нашої громади. Музичний відділ подарував батькам та гостям школи яскраві концерти, День музики, музика в нашій оселі, зимові забави, музика весни. Літом на базі позашкільного відділу працював мистецький табір дозвілля та відпочинку «Саммер.ЮА», в якому творчо та активно проводили літні канікули 35 дітей міста.
Школа мистецтв – це більше, ніж заняття, концерти, виставки, фестивалі чи змагання. Це простір сили, підтримки, свободи творчості і самореалізації. Наше спільне завдання сьогодні – зберегти позашкілля в громаді, розвивати його попри всі трудності, захищати як інструмент культури, освіти, ідентичності і, найголовніше – надихати. Школа мистецтв. Вчимо творити майбутнє.